Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу дати декілька порад тим глядачам, які запитували, що робити з цибулинними квітами після того, як вони відквітнули. Показувати і розказувати буду на прикладі наших тюльпанів. Що ми робимо? Дочекаємось, коли вони відквітнуть. У нас ще квітіння іде. Деякі тільки збираються квітнути, деякі вже квітнуть доволі тривалий час. Але ось я знайшов квітку, яка вже відквітнула. Друзі, рослина, цибулинні квіти, вони можуть розмножуватись двома шляхами. Через насіння, які ось тут саме зараз зароджуються і починають визрівати, і через цибулину. Нам насіння не потрібно. Ми повинні збільшити якомога більшого розміру, отримати цибулину, щоб вона в наступному році квітнула ще краще. А насіння при визріванні, воно на себе забирає багато енергії від рослини. Тобто рослина всю енергію, яка в неї є, поділяє між двома шляхами свого розмноження майбутнього. Витрачає на збільшення цибулини і витрачає зараз на насіння. Тому, щоб вся енергія пішла тільки на збільшення цибулини і покращення її якості, треба прибрати ось цей шлях розмноження. Тобто, простішими словами, відрізаємо насінневу коробочку. Ось вона, насіннева коробочка. Тут вже почали вироблятися насінинки, які нам не потрібні. Все, ми таким чином вивільнили багато енергії і пішло збільшення цибулини. Друзі, листя, вони продовжують жити. Після того, як ми зрізали, вони будуть головним джерелом збільшення цибулини, тому що саме в листях накопичилось органічне вещество, яке виробляється за рахунок процесів фотосинтезу. Ось хлорофіл, він переробляє сонячну енергію в органічне вещество, воно накопичується тут, і після квітіння, після того, як відквітнула ця квіточка, органічне вещество буде перетікати з листячків до цибулинки. І ось поки листя зелені, ми не чіпаємо цю рослину, навпаки, ми допомагаємо їй до її подальшому розвитку. Що ми робимо? При необхідності ми проводимо поливи, щоб листя на цієї рослинці після квітіння не зав'яло, щоб вона не почала хилитися, жовтіти передчасно. Тобто вона повинна розвиватися так, за неї потрібно доглядати, як ми зараз доглядаємо за всіма ось цими рослинами. Нічого для нас в догляді за відквітшою квіточкою не змінилось, окрім того, що ми відрізали. При необхідності ми можемо Даже також провести підживлення якимось універсальним добривом з рівними частинами азоту, фосфору, калію зараз після квітіння, а за місяць до викопування, якщо ми збираємось викопувати чи не збираємось викопувати, за місяць приблизно до того моменту, коли повністю пожовтіють оці листя природнім шляхом. Тобто так, як вони, ну, природою закладено, вони все одно десь в липні пожовтіють і почнуть сохнути. Можна за місяць до цього моменту підкормити добривом зі збільшеною часткою калію та фосфору. Це саме ті елементи, які допоможуть цибулинці більше ще збільшитись і краще потім зберігатися. Поливаємо, живимо за необхідності. Коли пожовтіє, якщо будемо пересаджувати кудись на цій клумбі, припустимо, ну ось наприкінці травня щось хочемо посадити. Якісь однорічники, припустимо, ось петунія у нас там росте, розсада майже готова, там сальвія, інші квіти. Ось схочемо тут посадити, друзі. Звісно, ми ж будемо викопувати. Ми раніше так і робили. Як звільнити цей квітничок, щоб через 2-3 тижні, ну, 1 червня, припустимо, через 3 тижні, щоб тут посадити однорічники. Звісно, треба буде, не відрізаючи листя, тільки коробочку, як я розповів, одразу відрізали, а потім чекаємо того моменту, коли у нас вже підросте розсада. Ось на наступний день, припустимо, ми будемо тут висаджувати. Ми приходимо на цю клумбу, викопуємо разом з листями, разом зі стеблом і кладемо рослину в такому вигляді, цибулина викопана, листя ще, можливо, будуть зелені, такого зеленого кольору. Все це розкладаємо в такому сухому місці під дахом, щоб на ці рослини не потрапляли прямі сонячні промені. І хай вона в такому стані, в зібраному, як то кажуть, зберігається до тих пір, поки вся органічна оця речовина не перетече в цибулину. Органічна речовина все одно тут буде зберігатися, навіть якщо ми викопаємо цю рослину, вона піде туди, оттік піде. Як на кущу, не викопуючи, ми б тримали. І так само, коли ми викопаємо при необхідності, якщо будемо пересаджувати, так само будуть процеси ті проходити. І не обрізайте одразу, як викопали, десь поклали, поки не засохнуть оці листя. Це саме робиться для того, щоб речовина органічна перетекла в цибулину. Друзі, хочу показати вам ось тут нарциси, ми вирощували їх в такому горшику. Можливо, хтось з вас також Вирощує в горщиках цибулинні квіти, вони рясно квітли. І що ми зробили? Все те саме. Бачите, ось вони, трубочки оці залишились. Це були тут коробочки з насінинами відквітші квіточки. Ми їх обрізали. Всі квіточки ми тут обрізали і залишили листя рости, розвиватися природнім шляхом. Ми допомагаємо їм, ось вони политі, вони доглянуті у нас. І за рахунок цього листя цибулинка там збільшується. В наступному році квітіння на цих нарцисах, якщо ми робимо таким чином, допомагаємо їм, квіти будуть ще більше, ще вони будуть більше нас радувати. Як бачите, нічого складного немає в тому, як треба вчиняти з цибулинними квітами після того, як вони відквітли. Але це зробити треба. На цьому відео завершую. Всім бажаю гарних квітів, вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. До побачення!